Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання! Як настрій у вас сьогодні? Новий день прийшов, а це означає, що і нові страви у нашій кухні студії ми обов'язково приготуємо. Сьогодні в нас з вами вірменський лаваш. Як ви бачите, але з цього лаваша можна зробити неймовірну кількість різних страв. Сьогодні давайте зробимо так звані вірменські млинці із сиром. Що нам для цього потрібно? Першим ділом ми з вами поріжемо цей лавашик на невеличкі шматочки. Ну, десь приблизно ось так. Сюди ми натираємо з вами сир на крупній терці. Є, нічого страшного, якщо декілька кавальчиків сиру не протерлися, він і так потім розчиниться. Хтось любить лаваш із зеленню, хтось любить просто сиром. Ми зробимо і такі, і такі. Перед тим кожен шматочок лавашика помажемо нашим домашнім майонезом. Сюди засипемо сир і згорнемо у такі невеличкі млинці. Її навіть різати чи рубати не треба, ось так от і кладемо. Тепер збиваємо два яйка. Так, є у нас вінчик. До однорідної маси. Трошки молока. Тепер кожен кавальчик лаваша з сиром ми будемо класти на пательню. Вже добре розігріто. Позмашилися наші лаваші з сиром і поки тепленькі, посипаємо сиром. А частинку ми все ж таки увінчаємо зеленню, щоб зелено було в кожній хаті, щоб зелено було в кожній кишені і щоб кожен ранок, кожен обід і кожен вечір. І взагалі кожен день у нас був дуже і дуже яскравим. Принаймні, ми обіцяємо таке робити у нашій галицькій пательні. Чергова страва готова, тож запрошуємо усіх до столу. І най всім смачнить!